Усім привіт! Друзі, хочу вас привітати з наступаючим новим роком та побажати, щоб усі ваші мрії здійснювались. І я впевнена, що нас об'єднує одна спільна мрія. І давайте всі дуже-дуже сильно забажаємо, щоб вона здійснилася. І хочу на останок у цьому році подарувати вам від себе рецепт ось такого казкового, дуже гарного тортику. І щоб він вам трошки підсолодив життя. Отож, ще раз усіх вас з Новим роком! Для приготування тіста нам необхідно м'яке вершкове масло, додаємо до нього цукор та сметану. Усе гарно перемішуємо за допомогою міксера. Далі у цю масу додаємо просіяне борошно та розпушувач. І все гарно будемо перемішувати уже руками. Подивіться, якої текстури має бути тісто. Воно не буде липнути до рук та буде дуже таке піддатливе до роботи з ним. Далі тісто відправляємо в холодильник на 1 годину. Далі дістаємо тісто та розділяємо його на 15 рівних кульок. Тепер будемо розкатувати тісто ось такими прямокутничками. У мене вони по 20 сантиметрів. Тепер на кожну частинку викладаємо вишеньки. Я брала заморожені вишні та попередньо їх замочувала в лікері, щоб вони були такі дуже пряні та ароматні. І будемо закручувати у рулеток, щоб шов був знизу.
Тепер ставимо випікатися при 170 градусах на 30 хвилин. Ну, як ви знаєте, перевіряємо готовність сірничком. Далі готуємо крем. До сметани я брала 20%, додаємо 200 г цукрової пудри та будемо збивати все міксером. Зверніть увагу, що це досить такий довгий процес, і щоб вийшла консистенція така, як крем густа, потрібно хвилин 15 точно взбивати. Тепер переходимо до збирання тортика. І також зверніть увагу, що усі ці частинки повинні вже бути дуже гарно охолодженими. Так, наш перший шар це буде 5 частинок, 5 печив, і ми їх поливаємо кремом сметанним. І наступний шар у нас вже буде 4 штучки, потім 3, 2 і 1. І кожен шар дуже ретельно треба змастити сметанкою, для того, щоб все гарно просочилося. Тепер можна зайву сметанку прибрати серветочкою для того, щоб це гарно виглядало, бо сметана в холодильнику дуже гарно застигне. За класикою посипають зверху тертим шоколадом, але мені захотілося посипати какао, тому я подумала, чому б це не зробити. І подивіться, як зразу гарно і святково це виглядає. Ось такий тортик у нас вийшов. Обов'язково поставте його на ніч, щоб він гарно просочився. І він дуже смачний, і я впевнена, що на всі свята він буде дуже гарною прикрасою вашого столу.